Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оцей 21-й вулик, я вам вже його показував. На п'ятий чи шостий день убили матку, яка сіяла просто капітально. Я з'єднував трутняк із двома відділеннями, які не облетілись, шановні глядачі. І матку вбили на п'ятий день, яка по собі лишила гарний розплід. Я підставив маточник, вони оттягнули один маточник, вийшла матка, вони його згризли, я підставив ще один контрольний, вони з'їли. Виходить, матка тут є, і ведуть себе вони дуже спокійно. Матки я не знайшов. Не було в мене часу її так шукати. Ведуть себе спокійно. У мене там ще є маточники, я через пару днів поставлю їм ще контрольний маточник, він ні на що не впливає. Лише на... Блін, бджола вкусила, чорт. Ні на що не впливає. Лише на те, що узнаємо, є матка там чи ні. Шановні глядачі. А зараз маленький екскурс по своїх трутняках. Отут стояв оцей вулик, оцей. Він не пустий, в ньому лишилась одна рамка. Я його відставив в сторону, бо почали сіяти бджоли. Бджола, я так поняв, одна якась. Я його відставив в сторону. Але все рівно тут з'явився у мене знову трутовий розплід. Але матка вже вилупилася з маточника. Я поставив там, що вона вже шкреблася, як той відставив. І вони, ті, хто по чуть-чуть верталися, як розказував Євгеній Дніпро, на протязі там 5 днів вони верталися сюди. Ось тут, де оце горб, тут горбатий розплід, верталися, вони її не вбили. Поки вони верталися, матка набрала собі сили. Я її хотів вам показати, та можливо і покажу зараз. Не знайшов я її. Ні, знайшов, а потім, поки сходив за планшетом, вона кудись втекла. Вона облетілася і Вона, короче, облетілася і почала сіяти яйця. Матка гарна, він сіє. Горбатий розплід так і лишився. Бджола десь ділась, та трутовка. Тут їх дуже поменшало. Тут їх дуже поменшало. Зник розплід трутовий. Я підставив маточник. І подивіться, яке чудо в нас вилупилося. І ходить. Чорт, не фокусується, ну. А ну, щас. Щас. Постукав би по планшету, так, блін, руки зайняті, чорт. Короче, то ли це матка білька, то ли щось буде путнє, ми побачимо. Вона вже тут лазить третій день. Подивимося, що з цього вийде. Я просто хотів цим показати, що особисто я їх не витрушую. Ну, іменно отак. Я борюся за трутняк до кінця. Ну, мені цікаво чомусь. В цьому моя особливість. І завтра мені понаписували там за трутняки. Ханай Ханай особливо написав. І завтра ми будемо це все розбирати досконально. <clears throat> З прив'язкою до медозбору, т.д. і т.п. в глобальному масштабі, як то кажуть. Шановні глядачі, в мене із 9 трутняків тільки в 21-му матка не сіє, а вже у 8 сіє. Із них оце восьмий, а сім вони просто бомба. Я б вам показав їх, ну це треба бігати по цій пасіці з планшетом, як дурак. Дураку, вони просто капець. Трохи на них попрацювали нуклеуси своїм розплодом. І все в них отлично. А оце рамки вони там доїдають, і я трутні повирізав, шановні глядачі. Ну що тоді, завтра поговоримо за трутняк і що з ним робити. До речі, відео Євгеній Дніпр рекомендую, воно дуже гарне. Ну, шановні глядачі. Ну що тоді, бережіть себе і пам'ятайте, що з вами ваша Pasika Help.